Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Будемо дивитися, що з цінами на автомобілі на Івано-Франківському авторинку. Нагадую, що ми зазвичай по кожному авторинку знімаємо чотири відео: буси, чобітки, сімейні автомобілі, кросовери і позашляховики, а також седани, універсали, хетчбеки. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також підтримуйте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran десятого року, дев'ять шістсот ціна, один і шість дизельний двигун, двісті двадцять чотири тисячі пробіг, номер нуль дев'яносто сім сімсот сімдесят три сорок п'ять п'ятдесят п'ять. Так, авто семимісне.
Російської техніки у лютому двадцять другого зайшли і на Полтавщину.
Показую, як виглядає.
Мешканці північних сіл Веприк, Бобрик і Мартинівка зустріли ворога на своїх вулицях.
Як виглядає. Кермо видно, шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей, навігація.
Росіяни зайшли з двох сторін. Це отсюда со сторони Охтирки, а другі зайшли со сторони.
Так, тут якраз видно. Так, є ще фаркоп і парктроніки. Так, скільки лишається багажнику видно. Якраз відкрито два додаткові сидіння. Renault Scenic п'ятнадцятого року, дев'ять тисяч ціна. Семимісне авто, один і п'ять дизель, свіжопригнана, двісті одинадцять тисяч пробіг, номер нуль дев'яносто п'ять сто сімнадцять тридцять п'ять тридцять шість. Так вона виглядає, шестиступенева механіка, кондиціонер. Тут ще ряд сидінь, ось одне відкрите, є фаркоп. Volkswagen Touran, п'ятий рік, п'ять двісті ціна, один і шість бензин, сто п'ятнадцять кінських сил, пригнаний з Німеччини, двісті сорок п'ять тисяч пробіг, номер нуль дев'яносто сім шістсот дев'яносто тридцять вісім п'ятдесят вісім. Так. Підігріви сидінь, клімат, шестиступенева механіка. Так, і парктроніки. Peugeot п'ять тисяч вісім, тринадцятий рік, шість триста ціна, один і шість дизель, номер нуль дев'яносто шість триста сорок чотири шістнадцять сімнадцять.
Так, тут бачите, бампери не вистачає накладок. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Volkswagen Touran сьомого року, шість вісімсот п'ятдесят ціна, один і чотири бензин, сто сорок кінських сил, свіжопригнане авто, двісті сорок дев'ять тисяч пробіг. Номер нуль шістдесят сім, ні, нуль шістдесят вісім, сімсот сорок дев'ять, нуль нуль тридцять вісім. Так, підігріви сидінь, клімат, шестиступенева механіка, фаркоп, парктроніки. Renault Scenic, восьмий рік, п'ять двісті п'ятдесят ціна, один і шість бензин, свіжопригнане авто, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг, номер нуль дев'яносто п'ять сто сімнадцять тридцять п'ять тридцять шість. Так, так воно виглядає. Шестиступенева механіка, клімат, клімат-контроль. Фаркоп і парктроніки. Volkswagen Touran четвертого року, п'ять сто п'ятдесят ціна, авто семимісне, двохлітровий бензиновий двигун сто десять кінських сил, свіжопригнана так в кінці двадцять другого року, шестиступенева механіка, шкіряний салон, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг. Так, номер є. Торг присутній, підказує власник. Так, показує, як вона виглядає. Так, так. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки. Opel Zafira, дев'ятий рік, п'ять сімсот ціна, один і шість газ-бензин, сто п'ятнадцять кінських сил, двісті сімдесят сім тисяч пробіг. Номер, номер нуль дев'яносто сім шістсот дев'ять двадцять два шістдесят. Так, авто затоноване сильно. Спробую. Ні, в принципі, трошки буде вам видно салон, як виглядає, мультикермо. Volkswagen Touran, шостий рік, п'ять дев'ятсот вісімдесят вісім ціна, один і шість бензин, сто десять кінських сил, пригнана з Нідерландів, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг, номер нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят двадцять вісім вісімнадцять. Так, авто затоноване, тому так, мені не видно, на жаль, можливо, буде трошки видно вам.
Так, є ще фаркоп. Так, знімаємо по черзі сімейні авто. Спочатку з ефіру. Дев'ятий рік, шість сімсот ціна, один і дев'ять дизель, двісті вісімдесят шість тисяч пробіг. Так, номер. Що? З, з Данії пригнане, авто, пробіг рідний. Певно, перевіряється. Є підтвердження, передні склопідйомники. Так, ну є пошкодження по сидінні. Так. Кондиціонер, шестиступенева механіка. Мультикермо. Так, є фаркоп. Зараз бо на ліву руку не дозакрила. Так. Так, і Ford. Ford X-Max. тринадцятого року, вісім дев'ятсот ціна, один і шість дизель, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Так, номер є. Так, має бути вам видно. Так, кермо перекручене. Важко показати стан. Зазвичай зверху видно потертості. Так, якщо вони є. Шість, шестиступенева механіка, кондиціонер і фаркоп. Volkswagen Touran, четвертий рік, п'ять шістсот п'ятдесят ціна, шестиступенева механіка, один і шість бензин еф ес ай, сто сім кінських сил. Так, шкіряний, шкіряний салон, клімат-контроль, двісті шістдесят п'ять тисяч пробіг, номер нуль шістдесят сім триста сорок чотири шістдесят один сорок сім. Так вона виглядає в салоні. Є підігріви сидінь, клімат-контроль.